І ще одна красуня, трубчата лілія Pink Perfection, дала в цьому році. Це, мабуть, що в мене їх дві. Ось, 4 квітоноси. Вони, звісно, не такі великі, як в тому. Вона, по-моєму, чи один, чи два дала. Але надпрекрасна, дуже гарна лілія. І, звісно, що, як завжди, пам'ять мене підводить. Вибачаюсь, в тому відео я всіх згадала дівчат, а не згадала Настюшу Журавльову, яка підтримує постійно, постійно мій канал і всі україномовні канали. Така розумниця, знає стільки мов, така прекрасна дівчинка. Завжди всім бажаю добра, щастя і любові, і всього-всього самого найкращого. І мені так соромно стало, як вона мені написала коментар, що, ну, що ви так всіх назвали, а не знаю, ну от не знаю, випало і все. Ну, мені здавалося, я всіх запам'ятала, всіх назвала, а Настюшку забула. Настюша, вибач, будь ласка, <laughs> дуже. Ти прекрасна, прекрасна, прекрасна дівчина, дуже талановита і прекрасна, як оці прекрасні трубки.